Нарешті, я дома. Так втомився в тому відрядженні. А ти чого така серйозна?
Ми повинні поговорити.
Що сталося?
Ах, я так більше не можу жити у брехні. Я зустріла іншого чоловіка і покохала його.
Ти що, жартуєш? Це що, якийсь експеримент? Розіграш?
Ні, це не жарт, не експеримент. Я його кохаю.
Кохаєш? Та після того всього, що між нами було. Та давай поговорим, давай все налагодим, давай до психолога підем. Та я розумію, я не ідеальний, я тобі, може, замало уваги приділяв. Але ми ж сім'я.
Пізно, я його кохаю. З ним я відчуваю себе живою. Е, ти хороший, але ти вже не мій.
Ех.
Коли один іде, а інший залишається в тиші, це не кінець, це початок усвідомлення. Вона шукала почуттів, він не чув сигналів. У кожній зраді є біль, але більше невисловленого. І коли ми починаємо говорити один з одним, більше зраджувати не потрібно.